Колеги, доброго дня. Сезон двадцять п'ятого року розпочинаємо. Виїхали на огляд посівів. Зараз знаходимося на полі двадцять сім, ріпак озимий. Так що отак він виглядає. Живий. Це поле доволі неплохе. Зараз оглянемо кореневу систему. Кому цікаво. Отак от. Отака коренева система самого ріпаку. Що хочу сказати. Живий, перезимував, брунька присутня, буде гілкування. Зараз тут вкинуто двісті кілограмів сульфату в нього. Плануємо ще двісті селітри. Отак, гарна, чиста коренева система, але є дещо дуплистість. Так що зараз буде возобновиться вегетація. Зайдемо, відпрацюємо бор, фунгіцид, інсектицид, я думаю, ми навіть раніше зайдемо, відпрацюємо, щоб не пропустити прихованого хоботника. Ну, поки що ми не спостерігаємо на сьогодні, на восьме березня. Не наблюдаємо поки хоботника у себе, але я думаю, день-два і його вже буде достатньо. Тобто зайдемо, простерилізуємо інсектицидом це поле від шкідників. Підождемо якусь недільку, якщо так само будуть температури йти вверх, возобновиться вегетація, зайдемо фунгіцид і знову фунгіцид, інсектицид і бор. І я думаю, все буде тут чудово, якщо, дай Бог, буде погода. Волога є, волога ще підтягується і, дай Бог, якщо это, там обіцяють у нас на следующей неделе на четвер дощ. Попитаємося під дощик розкидати ще кілограм по двісті селітри. Так що по цьому полю будемо рухатися конкретно так. Далі буде, їдемо далі на другі поля. Дякую за увагу.